Як кішка на кухнi прижилася. Африканська казка. Колись давним-давно жила-була кішка, і дуже їй хотілося дізнатися, звідки у всіх сила береться і чому в одних її більше, а в інших менше. Думала вона, думала, дивилася, дивилася і вирішила, що немає на світі нікого сильнішого за лева. Вирушила кішка до лева. Потоваришували вони, стали жити у мирі та злагоді. Але одного разу вирушили лев із кішкою в далекі краї, і зустрілися їм слони. Як побачили слони лева, розлютилися, спіймали його та й закинули на дерево. Побачила це кішка і дуже здивувалася. Виявляється, лев не найсильніший, мабуть, є дехто і сильніший. Пішла вона шукати слона. Прийшла до нього і каже: «Давай дружити». Слон був не проти і відповів: «Ну, давай». І вони стали жити разом. Минуло багато днів, але одного разу блукали слон і кішка лісом і зустріли мисливця. Прицілився мисливець у слона, вистрілив, і слон упав мертвим. Ага, так от хто сильніший за всіх, раз він друга мого вбив. І заплакала кішка гіркими сльозами. Тільки зібрався мисливець додому, кішка підбігла до нього і каже: «Послухай, візьми мене з собою». Бачить мисливець, що це проста кішка, і відповідає: «Гаразд, ходімо». Прийшли вони до хати до мисливця. Підбігла до нього дружина, забрала і рушницю, і кулі, і порох. Тут кішка зовсім розгубилася. Так ось хто найсильніший. Відібрала у мисливця рушницю, а він і слова не сказав. Сів собі та й відпочиває. Ось до неї мені й треба. Пішла кішка за жінкою до хати, прийшла на кухню і сіла біля неї, поки та готувала чоловікові їжу. Кішка так звикла жити на кухні, що жінці навіть доводилося проганяти її ловити мишей і стерегти від них горщики з крупою. З того дня й повелося, що найбільше кішка любить сидіти на кухні.